Мені терміново потрібен розклад.
Сідай, моя люба, сідай.
Йду на побачення. Що мені потрібно, щоб притягувати все хороше до себе?
Зараз, моя хороша.
Ой, що там, не тягніть.
Бачу симпатичного чоловіка. Бачу гроші. Багато грошей. І у валюті, і на карті. Аби чим швидше вони з'явилися в тебе в житті, потрібно дещо.
Що що треба?
Зараз, зараз. Треба тільки шкіряне носити. Бачу колір. Бежевий. А фасон такий овальний. Ось як цей бокал.
Ану, дивіться, така підійде.
Так, так, це воно. Буде в тебе така сумка, матимеш і чоловіка гарного, перспективного і грошей багато. Давай тобі зараз бистро погляну пораду дня. Ну що, моя люба, можу сказати? Не шкодуй на себе, ні копієчки, ні в чому собі не відмовляй.
Ой, дуже дякую вам. Ну, я тоді побігла купувати.
Звертайся, моя хороша. Розкладики любов, гроші, успіх — це все до мене. Алла Вік, ну сказала я цій, щоб вона купувала тільки все шкіряне. Так що чекай. Давай, давай, і інстаграм, і тікток твій дала. Вже написала. Ну все, моя люба, звертайся. Відсоточок не забудь.